Христос посеред нас, шановні глядачі! До вашої уваги «Православний вісник», програма про пошук вищого сенсу нашого щоденного земного існування. Відчути його з оновленою силою нам допоможуть такі теми: Довга дорога від України до Сан-Франциско або історія життя та подвигу нашого святого співвітчизника, святителя Іоанна Максимовича, Сім днів як сім миттєвостей або про найактуальніше життя української православної спільноти, Ой на Івана чи на Купала, або про те, як варто вшановувати День народження Іоанна Предтечі. Зрозуміло, що це далеко не повний перелік того, про що ви дізнаєтесь сьогодні. Але якщо вам цікаво знати більше, підписуйтеся на наш канал, не забуваючи тиснути позначку вподобання. А ще обов'язково залиште бодай кілька слів у коментарях. Саме це допоможе зберігати зв'язок між нами та формувати цікаві для вас наступні випуски. Не кажучи вже про те, що у такий спосіб ви допоможете довести, що православні в Україні – це велика та згуртована духовна родина. Святитель Іоанн Сан-Франциський – один з найулюбленіших святих ХХ століття у всьому світі. Але чи пам'ятаємо ми, що розпочинався його земний шлях в Україні, а саме в селі Адамівка під Харковом? Що він нащадок давнього козацько-старшинського роду Максимовичів Васильківських, відомості про який фіксуються з 17 століття, родич митрополита Іоанна Тобольського, просвітителя Сибіру початку XVIII століття. А ще серед предків святителя Іоанна Дмитро Максимович, генеральний осавул війська Запорізького, який був ярим прихильником гетьмана Мазепи. Проте справжню небесну славу святитель здобув не завдяки відомим предкам, а завдяки винятковій вірності Господу Ісусу Христу, через що його ще за життя вважали святим не лише православні, а й представники багатьох інших деномінацій.
Святитель Іоанн Шанхайський і Сан-Франциський – це святий наших днів. Він відійшов до Господа у 1966 році. І, незважаючи на те, що був канонізований нашій церкві нещодавно, у 2008 році, тим не менше є дуже шанованим серед наших вірян.
Більшість його життя пройшла за кордонами України. Він служив серед еміграції, серед діаспори, яка залишила свою батьківщину після жахіть революції та громадянської війни. Але тим не менше він напряму пов'язаний із Україною. Він народився у Харківській губернії, на сучасній Донеччині, навчався у Полтавському кадетському корпусі, пізніше хотів вступити до Київської духовної академії, але його батьки хотіли, щоб він був юристом, тому він закінчив юридичний факультет Харківського університету. Вже під час правління гетьмана Павла Скоропадського він працював у суді, але так склалася його доля, що під час громадянської війни він був змушений залишити свою батьківщину. І після декількох поневірянь, декількох років поневірянь він опинився у Сербії. І там же в Сербії, в Белградському університеті, закінчив богословський факультет. Тут же у Сербії він прийняв і чернечий постриг, і священницький сан, і прийняв ім'я у чернечому постригу одного з великих святих, святителя Іоанна Тобольського. Він організовував церковні громади, церковне життя для того, щоб на чужині люди, православні віруючі християни, відчували себе як вдома. Можливо, церква – це одна з небагатьох сил або навіть єдина сила, яка може об'єднати в спільноту цих розпорошених людей і дати їм відчуття дому, теплоти, молитви, спільності якоїсь, при тому, що живемо в навколишньому середовищі, в іншомовному, іншому культурному оточенні. Але пізніше, от бачачи ось таке горіння і служіння пламене святителя Іоанна, він був поставлений на єпископа і відправлений служити у Шанхай до території Китаю. І там також в Китаї в 30-ті роки, 40-ві роки він організовував православне чернече життя, тому що багато людей тікало з Радянського Союзу також до Китаю. Але і в Китай дійшла після Другої світової війни хвиля більшовизму, і тоді він був змушений переселитися з Китаю разом з іншими своїми віруючими парафіянами. І таким чином він опинився на території Західної Європи, пізніше на території Америки. Але загалом його служіння цікаве тим, не лише що він з якоїсь філантропічної сторони підходив до свого служіння. Відомі багато оповідань про те, як він ділився останнім і шматком хліба, і останньою копійкою, і одежею, і так далі, що він був дуже милостивою людиною. І навіть католицькі священики, протестантські пастори і представники інших вір шанобливо ставилися до нього. Коли він уже служив на території Сполучених Штатів Америки, то також можемо побачити, що він став батьком не лише для емігрантів колишньої Російської імперії, але навіть і для інших православних народів, і сербів, і румунів, болгар, і всі його сприймали як свого рідного батька. І тут також важливо, що незважаючи на те, що він намагався зберегти ідентичність тих людей, які опинилися під його покровом, своїх співвітчизників, тим не менше він також був людиною відкритою і не забував про те, що ось це вигнання з батьківщини може стати місією для місцевих народів, які ніколи не чули про православ'я, які ніколи не бачили православ'я. Тобто його служіння, воно було не лише служінням замкнутим для свого середовища, лише для своїх людей, створити для них таку домівку, таке певну нібито резервацію від оточуючого місцевого населення. Але він вийшов за межі комфорту, зони комфорту і став проповідником і апостолом, якщо так можна сказати, для місцевих народів. І дійсно сьогодні у Сан-Франциско, в місці, де знаходяться його святі мощі, це відомий храм, який він збудував. І це дійсно є місцем паломництва багатьох православних, не лише колишніх вихідців з Російської імперії, а багатьох інших православних народів і багатьох тих уже американців, які стали віруючими і православними людьми завдяки тим трудам, які також були покладені святителем Іоанном Шанхайським.
Триває літня спека, яка час від часу перегукується з дощовими зливами та громовицями. І природа людини така ж. Спокійні дні перериваються нічними тривогами. Радісні емоції змінюються на біль від непоправимих втрат. Як не втратити в цей час рівновагу? Як не запалати духом ненависті, випаливши дотла власну душу? Відповіді пошукаємо в сьогоденні, а точніше в тих молитвах та добрих справах, якими продовжують відповідати на всі виклики віряни Української православної церкви.
28 червня у Києві біля меморіального комплексу пам'яті воїнів України, полеглих у Афганістані, відбулась благодійна акція парафіян Воскресенського академічного храму та ветеранського активу Української спілки ветеранів Афганістану.
Всеукраїнська спілка воїнів Афганістану є активом нашого храму. Початок відновлення життя в нашому храмі пов'язаний саме з цією спілкою. Ось. І в даний момент сьогодні ми святкуємо акцію, ось, яка Є початком доброї справи передачі інвалідних візочків для тих людей, які обмежені в своєму руху.
У ході благодійної акції ветерани війни в Афганістані, які мають обмеження в русі, отримали інвалідні візки. Таку допомогу для наших громадян передав благодійний фонд з Японії за сприяння надзвичайного повноважного посла України та військового аташе при посольстві України в Японії. За словами голови спілки Сергія Червонописького, сьогоднішня подія – це лише початок великої доброї справи. В перспективі буде проведена ще не одна така акція. Зокрема, будуть надані візки для поранених військовослужбовців, які захищали нашу батьківщину від російської агресії, а також для інших громадян України, які потребують такої допомоги.
Ну, перш за все, з'явилася чергова можливість допомагати людям, інвалідам, людям, які втратили здоров'я під час бойових дій. От, тому ми разом з нашою церквою це все робимо, продовжуємо робити. Тому це тільки початок. Інвалідні візки ще будуть поставлятися, будемо вручати. І постійно, я думаю, тут якраз от на базі нашої церкви.
29 червня митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел під час вечірнього богослужіння звершив чернечий постриг трьох послушників Покровського скиту села Маринівка в Одеській області. Новопострижені отримали імена Серафим, Тихон, Варфоломій. Після постригу у своєму слові митрополит Агафангел відзначив, що сьогоднішня подія є великою радістю, оскільки троє іноків розпочали послух молитви за весь світ, а Покровська обитель поповнюється новою братією. 2 липня у неділю четверту після П'ятидесятниці блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння відбулось у храмі на честь преподобного Агапита Печерського. Предстоятелю співслужили єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший владика привітав вірян зі святом та побажав, щоб Господь зупинив тих, хто воює проти нас, і благословив землю нашу миром.
Ваших сродників.
Кожен день християнин має робити складний вибір між чорним і білим, між добром і злом. Але як його розрізнити? Адже іноді воно приховане під яскравою обгорткою з різноманітними назвами. 7 липня на нас чекає такий вибір. Цей день в багатьох календарях зветься як Івана Купала. Але нам варто розкласти усе по полицях, щоб ми, народ православної країни, усвідомлювали, де тут Івана, а де Купала. Так, наші предки спробували поєднати дохристиянські звичаї та євангельську історію в одній назві. Але нам важливо не забути, що для християн цей день передусім це поява на світ одного з найбільших серед народжених жінками, пророка та предтечі Іоанна, Хрестителя Господнього.
7 липня Свята Православна Церква відзначає свято Різдва Іоанна Предтечі, Хрестителя Господнього, того, хто в Священному Писанні, в Євангелії, самим ж Господом названий найбільшим із народжених жінками. Насправді, Іоанн Хреститель дійсно глибоко шанується в православній церкві. Він був останнім великим пророком Старого Завіту і тому, хто закликав до покаяння, хто закликав приготовити путь Месії. Саме, власне, він тому і називається предтечею, тобто тим, хто йшов перед Месією. Іоанн Хреститель настільки шанується в православній церкві, в православній традиції, що протягом календарного року йому влаштовано 7 свят. Це його зачаття. Ми святкуємо його Різдво, усікновіння чесної глави, перше, друге, третє знайдення чесної глави Іоанна Предтечі. І паралельно з тим ми ще згадуємо собор Іоанна Хрестителя на слідуючий день після Богоявлення. В нашій державі окремими групами людей з цим днем, цих людей з цим днем асоціюється і інше свято, свято Івана Купала. І от в такій ситуації до священників часто звертаються з різними питаннями, чи можна православним святкувати свято Івана Купала. Взагалі, свято Івана Купала і День пам'яті Різдва Іоанна Хрестителя, Іоанна Предтечі – це одне і те ж саме свято, чи все ж таки це різні свята, які між собою не мають нічого спільного? Насправді, мабуть, спочатку нам слід було би розібратися з тим, що таке взагалі свято Івана Купала або Івана Купали, як ми можемо зустрічати в різних джерелах, звідки воно пішло.
Спочатку це свято, це язичницьке свято ще з дохристиянських часів, яке було поширене, відоме на наших з вами землях, взагалі на території східних слов'ян. Але святом Івана Купала воно почало називатися значно пізніше. Більше того, воно і не відзначалося в один день із Днем пам'яті Різдва Іоанна Хрестителя. Свято Купала відзначалося швидше всього в день літнього сонцестояння, так? Тобто це 21, 22, 23 червня. А сьогодні ми бачимо, що свято Івана Купала святкується 7 липня. Як так сталося, що ці свята злилися? Більше того, якщо говорити про саме свято Купала, то відомостей в наших істориків про нього дуже мало. Єдине, що ми про нього знаємо, це от густинський літопис 17 століття, який описує і дає нам певну інформацію про святкування даного свята. От і все, власне, що ми маємо. Але з плином часу із зміною календаря, коли був введений григоріанський календар, це свято якимось чином з'єдналося із святом Різдва Іоанна Предтечі, Різдва Хрестителя Господнього Іоанна. Є також і така теорія, яка говорить про те, що коли Русь прийняла християнство після хрещення Київської Русі князем Володимиром Святославовичем, Володимиром Великим, для того, щоби християнство, коли приходило на ці території, воно не прагнуло знищити культуру місцевого населення, але воно прагнуло її християнізувати. Тому ряд істориків притримується думки про те, що коли християнство прийшло на наші землі, для того, щоб християнізувати язичницьке свято Купала, воно було ототожнюване із святом Різдва Христового. І таким чином Іван Купало і Іоанн Хреститель – це одне й те саме, від слова купати або хрестити, занурювати, погружати в воду. Наскільки є справедливою ця думка, мабуть, ми залишимо це на розсуд істориків, які, власне, цим і займаються. Єдине, що ми можемо сказати, чи дійсно правильно буде святкувати православним християнам свято Івана Купала, або загалом, чи правильно його відзначати в тих традиціях, в яких в нас прийнято його відзначати. А відзначається воно зазвичай в народі наступним чином. Це якесь пригання через вогонь, це гадання на листях, шукання, можливо, цвіту папороті в лісі. Тим не менше, ми повинні розуміти, що православним християнам дане свято відзначати буде зовсім неправильно, якщо ми говоримо про Івана Купала. Православним християнам слід відзначити молитовно свято Іоанна Хрестителя. І ті люди, які говорять, що свято Івана Купала і День пам'яті Різдва Іоанна Хрестителя – це одне й те саме, просто якби вшановується по-різному, ці люди глибоко помиляються. Тому що коли в православній церкві шанується пам'ять Іоанна Хрестителя, То воно вшановується за божественною літургією, коли дійсно згадується ім'я самого Іоанна Хрестителя, коли під час богослужіння йому читається певна кількість співаються піснеспіви, читається необхідна кількість стихір різного роду, які восхваляють подвиг Іоанна, саму особу Іоанна, його роль у справі нашого спасіння. А яким чином ім'я Іоанна Хрестителя прославляється на святкуваннях Івана Купала? Через пригання, через вогонь, через гадання? Явно, що ці всі речі не мають нічого спільного із християнством і не мають нічого спільного із прославленням великого і святого Іоанна Хрестителя. Тому православним християнам особливо потрібно дуже добре задуматись про те, чи варто відзначати це свято, чи, можливо, правильніше буде в Петрів піст утриматись від якихось різного роду гулянь, прийти в храм на богослужіння, приступити до святих Христових тайн і саме таким способом прославити ім'я великого пророка, Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна.
На цьому прощаємося до наступних вихідних. При цьому зауважу, команда «Вісника» розраховує на ваші лайки та репости, а також на активну підписку. А найважливішими для нас залишаються ваші коментарі та побажання для нас. До речі, і об'єктивна критика також схвалюється. Тож до зустрічі за тиждень, протягом якого ані на мить не полишаємо просити небо за нашу святу церкву, за нашу українську державу та за наші сім'ї. І нехай Господь зміцнює усіх нас своєю благодаттю, допомагаючи трудитись задля перемоги, перемоги над фізичним та духовним ворогом, перемоги добра над злом. А молитви святого Іоанна Хрестителя та святителя Іоанна Максимовича нехай цьому обов'язково сприяють. Христос посеред нас і є, і буде.